А скільки година зараз в цьому кібері?
Зараз скажу я вже забув.
Ну, за дві скільки ви платите?
За дві
Так.
сотку, коротше.
Сотку за дві, так?
110.
Мало.
А якщо брати на 3, то виходить 140.
Ну.
То типа дешевше брати вже на 3.
Ого. Ну-ну.
Але все одно, що то є 2-3 години, по суті. Тільки розімнявся.
Та хватить тобі 3 години лупити без перерви контру.
Де? Та там, типу, як ходили, то вони строго на ніч йшли, цілу ніч сиділи.
А я колись теж ходив на ніч. Але ще в навігатор ходив.
Бандою залетіли на цілу ніч, там ще каву роблять, туди-сюди, всякі приколи.
Угу. Та-та. Всі компи забили зразу.
Да.
Тоді було 12 компів в навігаторі. Де то ми падаємо таку метку чітко.
Що то за метка така галім?
З нами, типу,
Угу, з нами є. На який ангар займаєте?
я саме перший.
Я буду, певно, займаю ножу.
Я от його займу. Ой, то його.
Я займаю буду.
Он той, що Влад.
Блять, зброї нема, чуваки.
Ладно, я в сусідній тоді. А, в сусідній тип на кришу впав. Швидше треба за нього зброю підняти.
Тут твоє тип.
Тип на криші є. Ладно.
Я побіг пушити. Тут ще один.
Там ще один біжить до тебе.
Там во двоє.
Я одного нокнув.
Бля.
Я помагаю, я помагаю стрій.
Тут ще є.
Патронів у мене патронів немає. Хорош.
Ще є, та?
Тут ще. Я не знаю. Я двох бив. Ти скільки?
Дай мені аптеку.
На. Я три дав. Прикриєш? А скільки падало? Двоє чи троє? Ну, троє чи четверо. На криші бачу там бо.
Троє, троє, троє падало. Я бачив трьох.
Чи то мені здалося? Ні, то мені здалося.
Ні, я був на криші, був на.
Я одного вбив.
А, ну я двох, все, значить. Зброї не мало, тільки той з вектором. О, той вже з третім жилетом був. Та що, я взяв сайгу і зразу побіг, навіть не лутав нічого.
Я так само Томпсона взяв.
От третій жилет. Я М-ку підняв і зразу погнав, у мене там тільки 30 патронів було.
Другий шльом не треба нікому в хаті тіма.
Тож, що?
Коротше, треба петляти звідси, тут взагалі щось галяк.
То що, хто тут метку поставив?
Я не знаю, якийсь тип.
<laughs> Навіть того типа знає.
То ти, Андрій, метку таку поставив?
А, та ясно, тільки я.
Ну. Ще то оранжевий поставив.
<laughs> По-любому оранжевий.
Хе-хе.
А, тут тіпи є.
Вони тебе побачили?
Ні.
Ну то все, йдемо валити.
Ні, він там бігає, але в мене взагалі немає нічого.
Ой.
Коліматора, нічого.
Ох, але я не попаду теж.
Мене теж. Не стріляй, не пались.
Ну то йдемо до них.
Три коліматор.
Одного видно, треба подивитися, де його те.
А скільки там є? Один тільки?
Я одного бачу.
Ну, одного видно звідси. А ні, во другий, во другий. Є двоє, бачу двох. Во прямо стоїть, во просто.
Значить там більше.
Троє, троє, во біжать двоє, двоє переді мною прямо внизу.
Куда?
Во стоять.
Де вони біжать? До нас чи ні?
Просто стоять. Ні, вони во просто стоять за парканом. На оранжевій.
То давай лупом.
Та є.
Угу.
Нокнув одного. Мене з синьої валить тип.
Там один на жовтій. Я зближаюсь.
Мене зліва ще луплять.
Я
Мене з
Все,
зближаюсь.
синьої той валить.
йдем, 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 йдем його вб'єм.
Та-та. Не добивай, старий, подивимося, де той зараз.
Він на синій.
Ладно, щоб інфу не давав.
Він десь на синій був, він мене з синьої валив.
Угу. Шина.
Машина їде. А, то наш, то наш, то наш.
Пофіг, нам треба того швидко не.
Він зліва.
Тамо! Угу. Я його нокнув.
Я його.
О. Ще, значить, ще має бути.
Хто то дим дав?
Він давав.
Я не знаю. То він давав. Ну, так.
О! Згори.
Ще є?
Згори.
Повзи, повзи за камінь той великий.
Я тут. Він десь тут недалеко.
Я хилюсь.
Олег, маєш дим дати?
Зараз я А, ні, я не маю два.
Маєш аптеку, старий?
Так. Я втікаю. Бля, та він знов.
Бачу. Тут во Олег.
Я біжу.
Кинь смок мені.
Я не маю, я не маю.
Ще справа десь є. Я теж не маю.
Ти в сейві, старий?
Та заховався.
Я підніму, Андрій, прикривай.
Давай.
Я піднімаю.
Він тебе зараз нокне.
Він крутий, він справа. Він на гору побіг.
А, ні.
Вадим тут лежав.
Він вроді на гору побіг, пацани, я так бачу. Як нам звідси вийти тепер?
Ще дуже багато. Набрав ти. П'ятерок. На гору він побіг?
Щось таке виглядало.
Там ще справа десь був тип.
По мені стріляє.
А ні, є. Десь близько є.
Він вроді на гору біг.
Може, десь на тих домиках, певно.
Та-та, звідти.
Та йдемо його запушимо, ну що, якісь боти чи що?
Пішли.
Але нас ще ззаді валили, так що акуратно.
Та побіг.
А не дима нема.
Я маю смокопушку.
Я маю один дим теж.
От він.
Хорош.
Хорош. Та я гранатомет зарядив.
<laughs>
Промазав, там над башкою прилетіло. Є якийсь цей?
Бо сиділо. Налетіло, як мухи на гімно.
Дайте мені М24, блін, ви що гон... То ладно.
Ходи, я тобі дам, але відійди вниз.
Я тобі дам СКС, якщо хочеш.
Добре, давай. Оп.
З лошаком зразу чик і четвертий приціл.
Я маю. Я маю шостий старий, мені нічого не треба.
Алло. Здорово, пацани.
Алло, привіт.
Здорово, здорово.
Здорово, здорово.
Чуєш, де та?
Вот М24 лежить.
А.
Зараз, старий, ми дограємо, у нас 32 типа.
Добре.
Ага, та то якраз супер.
А, п'ятерки ще скинув, старий, якщо треба.
П'ятерки, п'ятерочки.
Що ви трохи вальцуєте чи нині, чи ні?
Мені в нас прям гра йде, кожен цей по 500 дамага лупом.
О, то файно є.
От зараз в мене 3 кіла 2 асиста.
Та тут наш четвертий бачить когось. Кому впав? А, от.
Старий, я маю глушачок тобі на М24. Стій.
Я маю це ж.
Олег, тобі треба?
Що? Глушак давай.
Ти з М24?
Та.
Сімерки треба, алло.
На.
Третій жилет.
Я маю сімерок 200, можу дати.
Мені штук 30 було б добре.
І мені було би добре.
Пополтайся на карту.
Давай.
Я тобі можу п'ятерки дати, якщо хочеш.
Дав. Дав 50-ку.
Дякую.
Дай мені хоч 20.
На, 30 дав.
Дякую.
Кому він валить? Де ти?
Йдемо в зону, пацани.
Кому він стріляє?
Бо нам зараз він нашумів, нас зараз тут приймуть вообще десь ззаді.
А. Ну і добре.
Так, три чайочку попити.
Що ти, <laughs> Жигулівське закінчилося, що ти перейшов на чайочок?
Так.
Нормально.
Все вже надоїло мені там.
Вчора твою малу бачив на стадіоні, бігала біля першої школи.
Та, молодець.
А ти чого не бігав?
Та я на роботі був.
А.
А він халявив.
Чуєш, я вчора пішов і. Та халявщик страшний, та. Я так захотів теж побігати собі. Дивлюсь, там багато людей бігав. Я такий до начальника кажу: начальник, давай десь вечірком, так от годинка пів десята. Пару кружочків метнемся. І начальник.
Давай я сьогодні, певно, піду. Теж.
Я теж піду, начальник каже, щоб йшов. Чуєш, то трохи розімнути ті костолапи свої.
Закінчити, пацани.
Та я кажу, я тут два раз пробігав, бля, і мене в двох місцях закололо.
<laughs> Думаєш, мене нині не буде колоти? Я бігав останній раз, певно, 1,5 року тому.
Якийсь мотик стоїть.
Можна без шифта, якщо що, ми вже в зоні, нема куди спішити. Щоб менше чути було.
Тут вроді все закрито.
А тобі щось треба? У мене все є, мені взагалі лутати не обов'язково щось.
Я би пару сімерок, може, бо хоча в мене є.
А, я би, до речі, теж.
Ну, зайдіть.
Без щуку. Блять, мені щось так здалося, що тут хтось є.
Зараз провіримо. Шина їде. Десь ззаді. Десь на зеленому.
Там двері відкриті були.
До нас їдуть, а?
Угу. Давай їб.
Висадив одного.
О, хорош.
Красава старий. От у нього і сімерки заберуть.
Та що?
Стала чи харда десь там от.
Взяв, висадив.
Чуть-чуть лівіше.
Приїхала добича.
А на що він стріляв по нашому? От бігає. Там от. Наліво пішов. От там буде. Промазав. Ви забрали всі сімерки?
Ні, там сотка є.
Ні, там ще я лишив.
Сюди, на базу.
Він за камнем?
Він десь там бігав, типа, на цей. Туди назад. Пацани, 8 аптек має, вам не треба?
Хватає.
А?
Хватає.
То на 3 катки.
Потім будеш розкидати.
Що ми його пушимо чи ні?
Та не знаю, де він. Ми йдемо помаленьку в зону і його шукаємо.
Там вже.
Він сів далі.
Та ні, ми вже пушимо. Він їде.
Лупіть, лупіть того корча, вона там прострілюється як решето.
Де воно?
А, далеко, він за горбом якраз був.
Вас треба, вас же пора відправляти додому на цьому. Вже можете бойовим.
Влад, тобі не треба аптек?
Так?
Ні.
Ну а як?
Що?
Ти що, голосове слухаєш?
Що?
Ти що, голосове слухаєш?
Та де там мій дід був?
А, то твій дід.
А.
Дід, в тебе чіткий тип, здасть в тебе в якийсь батальйон скоро.
Та, була б його воля, мене б вже то давно не було.
<laughs> Треба з ним перечерікати, що тепер можна добровільно йти.
А, закінчити, пацани, то не смішно.
Може, нехай твій дід ходить, блядь, <clears throat> повістки роздає.
Бо там отіп, на жовтій.
Де ти ж? Ага.
Хілюс.
Зараз його латаю, чекай.
Я йому дав дві тички з СКС.
Отам во за камнем.
Блін, я його збоку зараз.
Все, його наш лупить. Не дати вийти.
Все, мешти йому, я пушу.
Спокойся, Олег. Закінчуй з тим.
Я йому дав тичку в спину.
Він далі. О, хорош, асист дав.
Даю гранат. Ні.
Все, він здох, Олег.
Він ліг.
Бля, у мене вже 5 співпраці.
А ніфіга собі в нашого цей.
У мене три. Пацани, давайте попробуємо на топ-1 зайти, то його прямо акуратно зіграти.
Давай.
О, шостий приціл сюди.
А є жилет, чи йому рознесли?
Весь рознесло. О, він мав третій шльом, третій жилет, ніхера собі.
Ого. Я думаю, що його не нокнув.
Ну, я давав стільки тичок і. А він стояв йому до фонаря.
Компенсатори всякі.
Я шльом забрав. <laughs>
Та він розбитий наполовину був.
Поняв? Ну і що? Олег, один хп третього шльома краще, ніж фуловий другий.
Добре, що А закінчуй, то вже не так смішно.
Ні, на повному серйозі тобі базарю.
<laughs> Ти же давай я. А ну постій, а я зараз чекай секунду.
Перевірю.
Ні, почекай, почекай, постій.
Ти хочеш мене підпалити, я знаю ту тему, блін. Постій.
Та ні, та чекай, та я гоню.
Чуєш, диви, роздуває соляра, каже, постій. Думаєш, я не знаю, що він зараз робить.
А його зараз <laughs> прострілим з тою каністрою.
<laughs>
Ну. Пацани, мені треба в будку зайти, де наш зелений, і взяти жилет, бо в мене вже немає.
Давай, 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 йди, йди.
Ти каністру викинув?
Біжи. Та.
Точно?
Та.
Я тебе знаю, Олег.
Вот там от
Опа, ззаді стріляють.
Гори.
наверху, наверху, наверху. Блін, а я так і думав. Я думав, мені
Зайдіть буду.
Ё-моё.
Отам о. На жовтій. Все промазав.
Там двоє.
Сюда йди.
Я думав, мені привиділось.
Жилета нема.
Тут, до речі, є цей. Парашути.
І парашут.
Та нащо він нам?
Ну, та хуйня, щоб летіти.
А.
Евакуація.
Нащо нам? Названня? Ще 16 людей.
Опа. Чому по мені стріляє?
Десь правіше?
Жилета не бачу.
Може, десь правіше? Чи я в хату ліпше сховаюсь?
Бачу. Там о двоє на жовтій. Такі два білі шльоми, я промазав все. Це СКС щось якесь таке.
Ой, ой.
Така собі темка.
Ну, може їх запушимо, та й по всьому.
Та їм нам другу сторону в зону нашу нам. Я би казав йти, пацани, бо якщо нокнуть, не буде.
Вони, походу, пішли.
Ти не зможеш підняти, бо буде сильно коцати. І
Вони, походу, пішли.
Ладно, побіг.
Йдемо за.
Жилета не виділи?
З першим бігає. Та мені той розніс, що мав третій шльом.
Аптек нікому не треба, має 7 аптек, пацани.
Маю три і одну велику, так що поки хватить.
Акуратно, бо тут можуть теж крисити.
Вважають, що вони по спині нам зараз не надавали.
Я піднімаюся до зеленого. Все, я тут буду і сидіти.
Може, дроп десь кине нам зараз, а?
Би пасувало. І жилет, і шльом. Ну, шльом у мене є, але жилет би пасував.
Далеко впав.
От, та не, я б не сказав, що прям далеко.
Та, то ж другий кінець зони. Десь в кемпах лупляться, да?
Угу.
Йдемо тіво займемо, там де зелений.
Побігли, та їдемо, біжимо до зеленого.
То йдем.
О, зелений файно придумав, тут на кришу можна вилізти.
Та ні, ще ззаді можуть прийняти тебе і все, і доб'є зразу. М24 взяти. Я візьму М24. Тут жилет перший є, не треба.
Та, це перший, що, блядь.
Ну ти дав.
Що є, що нема.
Ну, ліпше, ніж ніякий.
Треба другий знайти. О, знайшов.
Є ще один, може?
Ні, більше не бачу.
Бляха, з криші впав.
<laughs> І що так у прицел дивився?
Та.
А ми в центрі зони, нам взагалі нема куди дуже дергатися.
В принципі, да. Будемо сидіти. В халупі.
Будемо халупу крити.
Бачу.
Метку. Синя.
О.
А, мені аж треба не.
Єба, я його нокнув. Ти що гониш?
Ярбу, ти заряджений.
Добити, добити.
Єб... Там, де його піднімає тип.
Давайте добити. По мені десь справа лупить.
Добив?
Ні.
<laughs> Я Олега підмахує, каже, що там добив?
Я
Ти побіг добивати, тичку хапнув.
Там якийсь тип біля нього.
Ти другого нокнув чи того добив?
Ні, другого.
Там просто тип біля нього сидить. А я хотів добити, погнав і по мені справа десь почали валити.
Та все, він вже побіг. Та-та, десь є чмо тут близько.
Весь жилет розвалили, чмо три жилет.
<laughs> Олег тут жилета нового золота. Ти кажеш, ну.
Я
Там перший є.
його за то не прощу. О, болік ще, дякую.
Ну я в зоні, я нікого не бачу, я тут контролю ззаді.
Вони зараз будуть бігти.
Метка зелена.
Ходу.
Та він когось сам запас, бо стріляв.
Нам треба з тої сторони ще дивитися, сюди будуть бігти.
Та я так втикаю, з тої сторони нікого не бачу.
Опа, починається, да?
Движення. Тут перший жилет Олег є, якщо треба. Мене нокнули. Хтось може підняти, я його бачив. Він зліва від вишки.
Хтось підніметь?
Бот ложили. Зелений побіг мене піднімати.
Давай, я просто я трохи далеко.
<clears throat> Недаром я 8 аптек збирав.
І! Опа!
Не пікай більше, похилися краще.
Побачив.
Сенки.
Sorry, пацани, мусив відійти, батя набрав.
Олег, мене вже нокнули щойно.
Та я бачу. Ой-ой-ой, близько, близько, пушить.
Оранжева метка?
Та-та-та.
За тим каменем. На жовтій. Перебіг на жовту.
Даю гранату.
Давай.
Єбать, а як він не здох? Хорош, краще. Шість співпраць.
Пацани, два тіпа лишили.
Отам, отам.
Є, на горі, на горі бачу.
Його вбили, блін. Во ще. Біля вишки.
Тичку йому дав, там вот, тичку дав йому.
Він один, він один.
Коротше, він сам. Пацани, пушим його.
Та ми в зоні, та.
Підтягуємо, підтягуємося, підтягуємо.
А він сам є.
Let's go, push him together.
Все.
Давай.
Він останній.
Пушим, пушим, хлопці.
44 здохнем.
Я йому тичку дав.
Де він? Справа. Хорош.
Єс!
Nice.
Easy.
Ура! Ще й співпрацю дав.
ТОП-1. Все-таки так, як ми планували.
А хто тут тоді флешку дав за камінь?
Не знаю, я ні.
А ну, запиши мені мою анімацію.
Я вже в лобі. Так, дамаг.
Скільки? В мене ж.
Я 389, наш тип 334, Олег 183, а Влада ще не показує.
Я.
Влад 757. От хто батя.
Ай-яй-яй.
Батя. У мене 6 співпраці, 3, походу, кіла.
Ну. У мене 3 співпраці і 4 кіла.
У
Олега 2 на 2.
мене два. Так.
Ну що?
Easy, easy.
Easy, easy peasy.